Азнавур не співав, а швидше плакав і сміявся під музику. Він кричав від щирого серця, закликаючи публіку до кохання, до сліз і до сміху. Азнавуру віриш одразу з першої ж ноти та першого слова. Такий голос просто не може брехати. Що ж до енергетики Азнавура, його незвичайної харизми, то очевидці, які побували на його концертах, стверджують, що Азнавур навіть в останні роки свого життя співав з такою пристрастю, яку ви не побачите у молодих виконавців. Взагалі, класичний французький шансон, тобто просто французька музика минулого століття, це особлива форма мистецтва, чуттєва і сентиментальна. Азнавур став її корифеєм. І тут безглуздо розбиратись, чому і як, оскільки Азнавура насамперед потрібно слухати. А як тільки ти його почуєш, то одразу все й зрозумієш. Або ж, як казав ще один визнаний майстер шансона Жильбер Беко, коли його питали про причину своєї популярності: квітка нічого не знає про ботаніку. І от Азнавур саме така квітка.